Марс, у нас місяць не було відео на каналі. Що скажеш своє виправдання? Всім привіт! Працюючи як сімейний лікар, дуже часто зустрічаєшся з великою кількістю міфів та упереджень. Особливо їх багато, коли згадуєш про нашу травну систему. Отож давайте разом зруйнуємо 7 найпоширеніших міфів про нашу печінку, у які вірять наші пацієнти і, на жаль, деякі лікарі. Поїхали! Міф номер 1. Печінка болить. Якщо ви пацієнт, ви хоч раз за своє життя відчували дискомфорт в області проекції печінки. Або якщо ви лікар, у вас точно були пацієнти, які скаржилися на болі в правому підребір'ї. Та насправді печінка не може боліти, тому що в ній відсутні больові рецептори. Тобто ми суб'єктивно не можемо відчувати жодного процесу, який відбувається всередині неї. Безпосередньо ж больові рецептори присутні виключно в капсулі печінки, але й вони будуть подразнюватись лише тоді, коли капсула буде розтягуватись дуже-дуже швидко. Та повернемося до болей в правому підребір'ї, які ми дуже часто плутаємо з болями в печінці. Це може бути жовчний міхур, жовчні протоки. Це можуть бути і радіюючі болі від нирок, підшлункової чи спини. Та найчастіше це функціональні болі, тобто абсолютно доброякісний вид болей, які не потребують знеболення. Тим паче тими препаратами, про яких ми поговоримо згодом. А поки, ще раз, сама по собі печінка не болить, бо немає больових рецепторів. Міф номер 2. Якщо не п'єш алкоголю, печінка буде здоровою. Звісно, тривале вживання алкоголю у великих кількостях призводять до її захворювання і формування цирозу. Адже печінка – це орган, який займається знешкодженням токсичних речовин, а спирт – це ніщо інше, як токсин. Однак, це не означає, що печінку може вражати виключно він. Вживання солодощів, вживання тваринних жирів, переїдання, малорухомий спосіб життя, тютюнокуріння – усі ці фактори в сумі сприяють тому, що тканина печінки перероджується в жирову з формуванням стеатозу, а з часом перероджується в сполучну з формуванням цирозу. А тому печінку вражає не лише алкоголь. Міф номер 3. Печінка старіє. Дуже цікаве є припущення, що якщо ми не будемо лікувати нашу печінку і не будемо її чистити, то з часом вона постаріє і перестане функціонувати. Про чистку печінки ми ще поговоримо, а поки цікавий факт. Ресурс нашої печінки розрахований на 300 років. А про властивості печінки до регенерації взагалі ходять легенди. Ще давні греки знали про ці властивості, саме тому орел клював Прометею саме печінку, яка після цього відновлювалася. Але ми тут оперуємо фактами, а тому тримайте. Видалена наполовину печінка повністю регенерує, тобто відновлюється, за 2-3 тижні.
Отже, робимо висновок. Печінка не старіє. І в 100 років можна мати здорову печінку, так само як в 30 років можна мати стеатогепатит внаслідок нездорового способу життя. Міф номер 4. Печінку треба чистити. У нашого народу є параноїдальна ідея, що в нашому організмі постійно десь відкладаються шлаки, в тому числі і в печінці, і їх постійно треба чистити. Так от, це великий міф. Наша печінка має десятки різноманітних функцій, але основна – це дезінтоксикація, знешкодження чужорідних речовин. Наприклад, ми щось з'їдаємо. Неважливо, це корисне щось чи шкідливе, все одно ферментні системи нашої печінки починають цю речовину розкладати на менші, якщо ці речовини небезпечні, умовно з небезпечних у більш безпечні. Після цього вони всі виводяться нашими нирками з організму. І в печінці нічого не лишається, ніяких шлаків. Просто через довгий, тривалий вплив шкідливих речовин, наприклад, там, тої самої шкідливої їжі, самі клітини печінки починають перероджуватись і втрачати свої функції. Але в такому разі печінку не потрібно чистити, додаючи їй роботи, а просто прибрати оцей шкідливий фактор. І печінка сама прекрасно відновиться. А тому ще раз, печінку не потрібно чистити. Міф номер 5. <laughs> Міф номер 5. Голодування та детокс корисні для печінки. Почнемо з першого. Голодування не несе жодної користі для нашої печінки, адже це також орган травної системи. Щодня в нашій печінці виробляється від 700 до 1000 мл жовчі, яка накопичується в жовчному міхурі. І саме на потрапляння в наш організм жирної їжі відбувається скорочення жовчного міхура і виділення жовчі в жовчні протоки, а далі в травний тракт. Якщо цього не буде відбуватися, навпаки, жовч буде загущуватися і утворюватися камені. А про те, що після посту починають їсти яйця з майонезом і починає підшлункова злітати, я взагалі мовчу. А щодо так називаємих детокс-дієт, то є багато досліджень, які доводять, що вони не мають жодної ефективності. І в цьому розділі я ще хотів би кілька слів сказати про таку популярну у нас річ, як прогнати жовч або сліпе зондування. Типу там спеціальні якісь речовини, випиваєш, наче починає урчати, потім біжиш в туалет, таким чином все очищається і все інше. Про це хотів би сказати дві речі. По-перше, наш жовчний міхур і так прекрасно скорочується на потрапляння в наш організм жирної їжі. Головне, щоб це були рослинні жири або риба. Ну а по-друге, оце все урчання животу і понос призводить до того, що очищається кишківник, аж ніяк не печінка. Тобто метод робочий, він працює, але щоб просратись, а не щоб почистити печінку.
Міф номер 6. Печінку варто лікувати гепатопротекторами. Існує ціла низка препаратів, покликаних знімати біль в печінці, захищати її, відновлювати і так далі. Це величезна фарміндустрія, просто побудована на рекламі. Станом на сьогодні не існує жодного дієвого препарату, який мав хоча б один із вище згаданих ефектів. Все, що вони мають, це ефект плацебо. Ще раз пригадуємо, що основна функція нашої печінки – дезінтоксикація, тобто знешкодження токсинів, що потрапляють ззовні, у тому числі і лікарських засобів. Тобто, випиваючи черговий <laughs> або капаючи черговий <laughs> тральчик, ви тільки додаєте клопотів вашій печінці. Хтось скаже, у нас натуральний препарат, на травах, все чудово, еко і все інше. На що я вам скажу, що 9% медикаментозних уражень печінки викликані БАДами, біологічно активними добавками. А тому не пічкайте свою печінку пігулками, просто створіть умови, щоб вона могла самовідновитись. Міф номер 7. Регулярне обстеження – запорука здорової печінки. Я зараз не хочу, щоб ви зрозуміли мене невірно. Дбати про свій організм потрібно. Але коли ви призначаєте черговий аналіз собі або комусь, завжди задавайте питання, щоби що? Що ви з цього хочете отримати? От, наприклад, з тою самою печінкою два найпопулярніших аналізи – АСТ та АЛТ. Вони взагалі до уваги не беруться, якщо у пацієнта повністю відсутні симптоми і вони збільшені навіть в 2 рази. А при тому ж таки стеатогепатозі клінічно значуще підвищення в 4-5 разів. Ну і саме головне, печінкові проби шкалять. На УЗІ жир в печінці. Що далі? Що робити? Печінку чистити не треба, гепатопротектори не допомагають. То що? Вірно, дати можливість печінці відновитись, ведучи той самий здоровий спосіб життя. Якщо ви раптом забули, то я вам напам'ятаю. Це фізична активність, здоровий сон, повноцінне здорове харчування, відмова від шкідливих звичок. Цього достатньо, щоб ваша печінка була здоровою. І для цього не потрібно здавати аналізи, щоб це розуміти. Це потрібно і умовно здоровим, і умовно хворим. А постійне здавання аналізів та проведення додаткових обстежень лише нарощує тривожність у пацієнта і сприяє тому, що в лікаря сіпається око.
Як резюме, наша печінка – це орган з величезною кількістю функцій та просто шаленими можливостями до регенерації. Однак ми умудряємося ушатати і його. Це такий собі працівник-трудоголік, який любить постійно працювати. Єдине, що він від нас вимагає, створити йому для цього належні умови. А тому слідкуємо за нашим харчуванням та фізичною активністю, не змушуємо нашу печінку працювати понаднормово різноманітними пігулками, капельницями та чищенням. Всім більше доказової медицини. Па-па!